Друзі, вітаємо вас на вулиці весна, на вулиці гарна погода. І вірю, що у вас дуже гарний настрій. Жінки, сестри, рідненькі, вітаю вас з прийдешніми святами. Я знаю, що Господь дуже сильно любить вас, тому запрошую всіх наших сестер завтра до будинку кіно. В суботу, 15:00 буде святкове жіноче служіння. Ми бажаємо привітати вас, помолитись разом з вами, вірити Господу разом з вами. Тож обов'язково будьте цієї суботи о 15:00 в будинку кіно. А у неділю запрошую всі родини, всіх-всіх-всіх запрошую до центрального богослужіння, на центральне богослужіння церкви 11:00. Вірю, що Господь приготував для нас щось дуже-дуже надзвичайне. Обов'язково цієї неділі будьте в церкві. 15:00, молодіжне служіння. Вірю, що Бог буде рухатись на цих зібраннях церкви. Тож у цей вікенд давайте побачимось у церкві і будемо.